Я постійно маю таку думку, що нам завжди треба намагатися правильно і достойно оцінювати благодать, якою нас окружає наш Господь через Ісуса Христа Духом Святим. Бо нема числа тим милостям і тим подаркам, які ми получаємо з небес. Слава Богу! Коли це бачиш і коли це розумієш, то воно якось так логічно і автоматично серце наповнюється вдячністю. Правда? Який прекрасний Ісус, так душа каже, який добрий, який благий. І знову одарив мене, і знову благословив, і знову Він до мене з ніжністю і з добром. Хай Бог благословить, щоб нам осягати з кожним днем більше і більше Його велич і багатство Його благодаті для нас. Перед тим, як читати текст Божого Слова, який є повчальний і надто важливий для нас, християн, я хотів би згадати так у вступі два вірші Божого Слова, без яких, напевно, не можна цей текст читати, який я приготував. Перший текст написано Римлянам 5 розділ, що любов Божа Духом Святим виливається в наші серця. Дух Святий, коли приходить до нас, одне із його завдань або одне із його цілей – наповнити любов'ю серце, щоби серце любов'ю палахкотіло. Також до римлян, цій же книзі, ми читаємо в іншому розділі, 14 розділі, 17, 16, 17 віршем, напевно так, що Царство Боже – це праведність, мир і радість в Святому Дусі. Ось ми бачимо ще одну ціль Духа Святого, присутності Духа Святого в нашій долі, в нашому життю – наповнити радістю. Наповнити радістю серце і то аж переповнити, правда? Як Ісус каже, я прийшов дати життя і життя з ізбитком по-російськи, з подостатком, щоби радості було аж розливалося. І коли з Духом Святим відносини не напружені, не розірвані, не скривджені, коли з ним є дружба, гармонія, взаємопорозуміння, коли ми знаходимося в статусі покори, а Він як Бог, А ми, як ті, хто покоряємося Богу, коли ми знаходимося в статусі благоговіння, ми благоговіємо перед Ним, бо Він Бог, є благоговіння, то Духу Святому нема ніяких перешкод робити це в нас. Наповнювати радістю, наповнювати любов'ю. І тою радістю такою глибинною, внутрішньою, сердечною, де душа співає, душа лікує, і хочеться любити, любити і любити. В одній із пісень співається, я чув гурт християнський один, що каже, так любити, що аж камні оживають. Така любов. І тому, коли в серце християнина немає повноти радості, якась постійна зажуреність, сум, тривога, ось, немає любові, не хватає любові любити, всіх вміщати, серце не широке, щоб всіх вмістити, тобто любов слабенька, то діагноз тільки такий. Потрібно полагодити відносини з Духом Святим. Щось десь, якась є поміха Духу Святому зробити з нами те, що Він хоче зробити. Наповнити великою любов'ю і великою радістю, щоб душа співала і співала і співала, і в сні теж співала, і в снах співала душа. Ви знаєте, що для декого сни – це ад. Сняться кошмари, важко спиться. Таке є в житті, зустрічається, і то нерідко. А коли духом наповнений, то сон – це чудовий відпочинок, блаженство. Засинаєш з піснею, і в сні душа лікує, і просинаєшся з хвалою і вдячністю. Чудовий відпочинок. Господь все це дарує нам. Тому, дорогі друзі, хай Бог поможе всім нам не обмежувати себе у щасті, не обмежувати себе у високому життю, не обмежувати себе в повноті. А чим саме? Конфлікт з Духом Святим. І тоді йде автоматично обмеження. Тоді в служінні там свідчення яскраве, що така радість, так всіх любиш, така любов, всіх хочеться обняти. А ця людина сидить і думає, про що вони говорять?
Розумієте? А коли з Духом Святим є все чудово, і в самого така душа, то коли хтось це свідчить, а ти сидиш тільки «Амінь, так, брат, сестра, да, да, амінь, алілуя, амінь, Бог свят, Бог люблячий, амінь, амінь», і в самого взриває так, ха, ха, да, амінь, так воно є. А не так, що ти кажеш? Розумієте? Тому я закликаю, нас Слово Господнє закликає, перегляньмо свої відносини з Духом Святим. Чи Він має право генерувати в нас радість і любов? Чи бракує в нас радості і любові, чи не бракує? Якщо бракує, діагноз один. Десь угашений Дух Святий. Щось йому мішає. Йому є дискомфорт, йому не є комфорт в серці. Щось йому мішає. От ми співали «Здесь я постоянно усталый». Це люди писали ці пісні, і можна їх критикувати. Чого ти постійно усталий? А що, на грудях Ісуса не можна відпочити? Да, буває битва, битва, ти втомився. Но постійно усталий. Одному чоловіку було сказано, чого поникло лице твоє? Пам'ятаєте цього чоловіка? Каже, гріх у порога лежить. І тому поникло лице твоє. Чого ти усталий постійно? А коли ти орел? Каже, обновлять сили свої, як орел, полетять. А коли ти орлом будеш? Коли? Коли на пенсію підеш? <laughs> Пенсіонери, то амінь? <laughs> Сьогодні орлом треба бути. Битва, битва, одихнув, реабілітувався, рани перев'язав, Господь, все, залічились рани. Орел. Я лечу. Я в вірі лечу. Дух Божий надихає мене, я лечу. Я орел. Дорогі друзі, це важливий <clears throat> момент нашого християнського життя. Коли з Духом Святим все чудово, зовсім інше християнство, зовсім інші пріоритети, зовсім інші бажання, зовсім інша спрага душі, запроси душі зовсім інші. Коли любов'ю переповнений, радістю переповнений, життя в повноті. Коли цього нема, шукаєш розраду в якихось душевних речах, в якихось розвагах душевних. Шукаєш розраду, де би повеселитися, де би куди піти. Собрання закінчилось, виходять такі собрання скучні. Ну куди, в який парк, в яке кафе, ну то есть молодежь, да? Туда, ну куди, вже там в Макдональдсі такі щасливі і сидять. А що на собранні ти не получив дозу щастя? Значить, нет.
Треба, щоб тобі в Макдональдсі сиділось так скучно. Так, пісні якісь такі. Не з нашого царства, не наші герої співають. Ай. З'їв то Біг Мака, дай пішов. Не скоро сюди вернусь, бо скоро то гастрит буде. А щось навпаки. Там хі-хі-ха-ха, така радость. Так не должно так бути. Я думаю, коли Господь з неба дивиться, його ревность бере. Як в домі моєму, то сидиш такий, як самого близького похоронив. А як десь так, то на весіллі. Так не должно бути. Наоборот должно бути. Прийшов сюди, розцвів. Я в домі батька. Я в домі мого Спасителя. Душа цвіте, пахне, благоухає, пісня ллється, радість на розлив, любов на розлив. Оце так має бути. Оце так хоче Господь. Амінь. Це так хоче Господь, щоб ми так проводили служіння. На висоті. І це не було іскусственно, що я сам себе накачав, настроїв, я сам себе, і вже тут. А душа спить, душа плаче. Стоп, стоп, не то. Нам нужен оригінал. Ми в маски шоу не граємо. Вже такий вид, я щасливий такой, там. Ой, брат, аллилуйя. Собрание закончилось, ого. Маски нам не проходять, оригінал. Душа співає, лице цвіте, пахне. О, так воно пойдет. Так воно хорошо. Мо, дорогі друзі, коли є любов, коли любов'ю наповнене серце, знаєте, як деколи кажуть за сімейне життя, коли люблять один одного і щось там впало на землю, посижи, я підніму. Коли вже любов трошки потухла, підніми. Одне одному підніми. Це вже любов стухла трошечки. Коли є любов, тоді легко служиться, легко робиться, легко рухаєшся. Рух є, бо любиш. Мотивація, енергія внутрішня штовхає тебе, цей вогонь Божий, надихає тебе. А коли цього нема, силуєш себе, силуєш себе, заставляєш себе. О, прийшло время, треба там жінку поцілувати, бо ж не цілував давно. По розпорядку, поцілунки, без всякої страсті. Що то за життя? А коли воно від любові, воно природньо, воно прекрасно. Тому, друзі, цей текст потрібно читати в цьому дусі, позитивному дусі. Коли радості розливається аж, любові так само переповнений, тоді цей текст треба читати. Тоді він нам в силу. Який текст? Це друге післання до Коринтян, повчальний текст, зачитаємо історію одного чоловіка. Ну і, звісно, цей чоловік два рази закликав у своїх посланнях: робіть так, як я. Живіть так, як я. Це наш любимий герой, апостол Павло.
2 Коринтян, 11 розділ, 22 текст і нижче. Давайте разом цей чудовий текст почитаємо. Хоч він сказав, що я в нерозумінні це пишу. Так якби він себе трошки посварив, що він це пише. Але нам приємно, що він це написав, правда? Ми познайомились з його життям. Вони євреї, і я. Вони ізраїльтяни, і я. Вони нащадки Авраама, і я. Вони служителі Христові. Говорю вам, наче нерозумний. Я більше від них. Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у темницях і багато разів при смерті. Від юдеїв отримав 5 разів по 40 ударів без одного. 3 рази били мене киями, один раз мене каменували, 3 рази зазнав корабельну аварію. Ніч і день я перебував у глибині морській. Я часто був у подорожах, в небезпеках на річках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від свого народу, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, в небезпеках у селі, в небезпеках на морі, в небезпеках між фальшивими братами. У важкій праці і виснаженні, часто в недосипанні, в голоді і спразі, часто в пості, в холоді і наготі. Крім сторонніх пригод, у мене щодня наплив людей і турботи про всі церкви. Хто знемагає, з ким би і я не знемагав. Хто спокушується, за кого б я не палав. І в 12 розділі зачитаємо 15 текст. В 12 розділі 15 текст. Я з охотою буду витрачати своє і виснажувати себе за душі ваші, незважаючи на те, що надзвичайно люблячи вас, я менше любимий вами. Дух Святий має десь 8 символів. В Новому Завіті написано 8 символів. Дух Святий має. Ось. І ці символи, коли ми вивчаємо, то ми знайомимося більше і більше з роботою Духа Святого в церкві Ісуса Христа сьогодні. Що робить Дух Святий? І один із таких символів Духа Святого – це вино.
Не напивайтесь вина, а сповняйтесь духом. Таке якби як порівняння йде. Не вино, а дух. Не вино хай веселить, а дух. І кілька так думок про людину, яка напилася вина. Як десь я чув в маршрутці, напився вина і щось там, і покатилась кров. Любов, розродилась кров, покатилась любов, щось таке. Знаєте, людина, яка має алкогольне сп'яніння, вона не має страху. Кажуть, п'яному море по коліна. Вона в піднесеному настрої, як правило, їй хочеться співати. Вона не має стиду, вона стиду не має. Вона може робити речі такі постидні, і стиду немає. В неї може навіть і притуплена біль. Бо деколи бачиш, як п'яний, ось, напевно, притуплена біль, не так відчувається біль. Ну, це так маленька характеристика п'яної людини. З цього нікчемного прикладу взяти позитивні уроки для свого життя. Коли наповнений Духом Святим християнин, то можна сказати так само, в нього піднесений настрій, в нього нема страху. Петро, який при служанці відрікався, а потім тисячі, тисячі людей стоять, і він не боявся сказати їм правду. Каже, ви вбили його. Не боявся. Сміливість. Нема фальшивого стида, бо фальшивий стид, це погано. Розумний стид – це хорошо. От. А фальшивий стид – це погано. Його потрібно викорінювати з душі, щоб він не мішав благовіствувати, служити, робити добро, щоб він не мішав. Не, він не мішав. Знаєте, коли от Духом Святим наповнений християнин, то його життя приблизно в такому образі буде протікати, як Павла. Ми, по суті, небагато маємо часу, щоб виділяти для Царства Божого, бо ми обмежені, так? Сон забирає в нас 8 годин, робота забирає в нас 8 годин, а то й 10 годин. У нас, по суті, остається там, 5 годин на добу, де нам потрібно їх ділити, сім'ї служиш, ось, і їх ділити з Царством Божим. Це коли ми говоримо, що цілком віддавати час на служіння Богу, на будову Царства Божого, на будову церкви. Але в нас є весь день, 16 годин, це наші думки, наші почуття. Присвятити свої думки. Тобто постійно моліться, написано. Перебувайте в молитві. Ось. Де є можливість по роботі, чи де в дорозі, чи ще де, постійно благовіствувати.
Виділяти, що ми там можемо заробити і заробляємо, поділитися на розвиток Царства Божого, матеріальне вклади в розвиток Царства Господнього. Це є, цим ми володіємо, цим ми можемо розпоряджатися, скільки є бажання, скільки є можливість. Дорогі друзі, читаючи про цього мужа, він є взірець для всіх нас, взірець на посвячення. Як посвячений я Царству Божому? Як моє серце оболіває за Царство Господнє? За пенсіонерів, ми так згадали спочатку за пенсіонерів, то гарну ілюстрацію за пенсіонерів ми можемо прочитати за Анну. Це другий розділ Луки і 36 текст. Другий розділ Луки, 36 текст. А хто зв'язаний роботою, то, звісно, він може в такому ритмі життя не зможе жити, як жила Анна. 2:36. І була тут Анна пророчиця, Луки 2:36, дочка Фануїла, з племені Асирового. Вона була в глибокій старості, проживши з чоловіком 7 років від свого дівоцтва, вдова років 84, яка не відходила від храму, служачи Богу молитвою і постом вдень і вночі. Чи може бути ще краща біографія пенсіонерки? Правда, кращої, напевно, ми не знайдемо. Сама достойна, сама почесна біографія, сама зразкова. Як побудувала своє життя ця особа? Як вона розпорядилася своїм часом, своїми силами? Яке є ставлення до Бога, до Божого храму, яке є ставлення до обітниць Божих? Дуже так похвально, повчально. Хай Бог покладе це, наші браття і сестри, хто вже зміг піти на пенсію, і хай це Бог покладе в ваші серця, щоби приблизно отак провадити свою старість, своє життя. Хіба мало було таких Анн в Ізраїлі, але я думаю, ще були такі благочестиві, але ця, напевно, була по-особливому благочестива, і її Дух Святий так відмітив на сторінках Святого Писання для всіх нас. Хоча взяти в процентному відношенні, скільки пенсіонерів було на той час, і скільки пенсіонерів жили саме таким образом життя, як Анна, ну, напевно, відсоток малесенький буде.
Чому, від чого я відштовхуюсь? А від того, скільки ходило за Христом і яке було населення на той час. Скільки ходило за Христом і яке населення було на той час. Відсоток невеликий. Ходив за Христом. А ті всі були погрязлі. В чому? В суєті, в мамоні, в розвагах життя. Це все засмоктує людей, затягує. І людина, як то кажуть, як білка в колесі, людина крутиться, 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 крутиться. І спитай, що досягає в житті. Оця жінка, я думаю, досягла багато чого. От таку оцінку дав їй Господь, я думаю, вона досягла в духовному світі серйозних речей. Вона досягла. І ми ці досягнення, напевно, в небесах побачимо. Бо всі діла її пішли вслід за нею. Ми з нею зустрінемося. І ми побачимо, яка прекрасна старість цієї людини і яка результативна для Царства Господнього. І яка результативна. А для всіх, хто до пенсії, я думаю, нам оцей текст повинен бути за зразок. Ми повинні рівнятися на цей текст, що прочитано, і ще паралельний текст – це 2 Тимофія, 3 розділ, 10 вірш. 2 Тимофія, 3 розділ, 10 вірш. Він говорить до цього молодого служителя, саме в такому розцвітчому віці цей чоловік. Ти ж наслідував мене у вченні, у житті, у намірі, у вірі, у витривалості, у любові, у терпеливості, в переслідуванні, в стражданнях, які спіткали мене в Антіохії. Ось як він сказав за Тимофія. По-російськи, хто любить російськи читати, «А ты последовал мне в учении, житии, расположении, вере, великодушии, любви, терпении, в гонениях, в страданиях». Я думаю, це також сама достойна біографія молодої людини. Сама достойна біографія молодої людини. Чому присвятити життя? Яку ціль в житті поставити? Яку мету? Я молодий, мені 20, мені 18, мені 30, мені 40. Яку ціль поставити в житті? За чим гнатися? В що вкладати свій час? В що вкладати свої сили? В що вкладати свою енергію, свої фінанси? Яку мету поставити мені перед собою? Я молодий, життя вирує. Яка мета?
Просто гроші? Мирські люди так живуть. Славу світу цього? Мирські люди так живуть. Кар'єру якусь досягати? Просто мирські люди так живуть. Ця ціль дуже короткочасна, і для Царства Господнього вона мінімально ефективна. Яку ціль? Ось вона. Піди шляхами Тимофія. Унаслідуй образ життя Павла. Унаслідуй образ життя Тимофія. Хай за тебе так буде написано. Хай за тебе і за мене так скажуть. Так небеса скажуть, так Дух Святий скаже. Ти унаслідував мене у вірі, ти унаслідував мене в служінні, в жертовності, в стражданні, в розположенні. Ти жив, як я. Як це достойно, як це високо, як це похвально, як це прекрасно, друзі, як це прекрасно. Хай цей текст сьогодні заохотить нас переглянути свої пріоритети, свої цілі, заради чого ми живемо, як ми живемо, що ми хочемо добитись в житті, за чим ми женемося, що ми досягаємо. Якщо наша ціль не ця, хай Бог сьогодні поможе нам поміняти свої цілі, поміняти свої пріоритети, зміст мого життя. Куди я йду, що я досягаю? Невже жити як мирська людина, просто заробити грошей? Ні. Ми народжені згори, ми царственне священство, ми в Ісусі посаджені на небесах, ми свої для Бога, ми співгромадяни святим, ми є храм для Духа Святого, ми народ Бога живого. І цілі нашого життя мають бути високі, достойні, сягати аж у вічність. Поможи нам, Господь.